Складай.
Можна і слоника.
Давай ми його загорнемо. Немає камінця.
Юлія водить до Центру соціальної підтримки дітей та сімей «Довіра» трирічну донечку Софію. За словами жінки, з дитиною займаються реабілітолог, дефектолог, логопед та психолог. Мати каже, що за півроку бачить значний прогрес у розвитку дитини. Розповідає, заняття безкоштовні, допомога висококваліфікована.
Човника він пливе, в Африку пливе.
У відділенні Центру соціальної підтримки «Довіра» працюють із дітьми, які мають порушення психічного та фізичного розвитку або особливі освітні потреби. Служба раннього втручання цього центру допомагає саме родинам з дітьми.
До нас звертаються сім'ї з дітками, в яких є якісь особливості розвитку вже маються, або є лише певні сумніви стосовно того, як розвивається дитина, є ризик їх виникнення лише за певних обставин. Сім'я звертається до нас, ми діагностуємо, спілкуємось і бачимо, яким чином ми можемо їм допомогти.
Раніше тут працювали з дітьми до чотирьох років, адже чим раніше звертають увагу на порушення розвитку, тим результативніше буде робота з дитиною, наголошують фахівці. Проте війна внесла свої корективи.
Дуже багато сімей внутрішньо переміщених осіб звертаються за допомогою, бо дитина за певних обставин, можливо, на якийсь час перестала говорити. Щось трапилось і йому просто потрібна трохи підтримки, і ми надаємо також таку послугу. У нас і психолог спілкується, і лікар-невролог, тому ми не обмежуємось зараз саме віком від нуля до чотирьох років, а є діти, у нас є хлопчик з переселенець Сєвєродонецька, йому шість років, тому так.
Мультисенсорні дошки, сенсорна підлога, світловий дощ – це інклюзивно-ресурсний центр. Тут працюють з дітьми майже з перших днів від народження до вісімнадцяти років, які мають особливі освітні потреби. Це може бути ранній дитячий аутизм, діти з синдромом Дауна, діти з інтелектуальними порушеннями, малеча з гіперактивністю або ж дефіцитом уваги, а також діти, які мають мовні порушення.
Наш інклюзивно-ресурсний центр працює з дітками, які мають особливі освітні потреби. Ми кожного дня приймаємо на консультацію батьків або законних представників дітей для того, щоб відповісти на їхні запитання, які у них виникають відповідно до організації інклюзивної освіти у закладах освіти.
А от з молоддю, яка має інвалідність, працюють у Дніпровському міському центрі соціальної допомоги. Тут юнакам та дівчатам допомагають пристосуватись до нормального життя. Також працюють різноманітні гуртки. У воєнні часи і дозвілля влаштували відповідне. Дітей вчать шити та в'язати. Їх вироби – шкарпетки, балаклави, шапки тощо. Потім відправляють захисникам України. Олена Файна, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.